Вітаю вас, мої шановні слухачі, глядачі. Ось і закінчилася зима, і вже ми зустрічаємо з вами весну. І, як завжди, в кінці кожного місяця я вам роблю розклад загальний на тему, що чекає мене в наступному місяці. Ну, або порада на наступний місяць. Скоріше це буде як порада. То і сьогодні я вам пропоную подивитися пораду на березень місяць. Так, буду виконувати на колоді тібетське таро. 6 варіантів для вас, як завжди. Обираєте свій варіант, загадуєте його. Так, 3, четвертий варіант, п'ятий і шостий. Отже, ви обрали свій варіант, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. І давайте побачимо, що ж вам радить тибетське таро на березень. Перший варіант. Король жезлів і королева монет. В березні важливу роль зіграє для вас оточення, люди. Їх буде, можливо, багато, які будуть намагатися вам чи допомогти, чи щось підказати. <clears throat> Але ви можете сміливо братися до роботи, бо всі ваші зусилля – це успіх. Ви можете отримати добрі новини у діловій чи фінансовій сфері. У вас дуже висока мотивація, є умови, які сприяють до якоїсь роботи. І то я вам що скажу, не упускайте своїх можливостей. У вас вистачить сил і енергії, і фінансів, і підтримки близьких людей, або ті, кого ви звикли слухати, або дослухатися. Тобто вам зелене світло для всього. Сміливо дійте і не упускайте можливості. Добре. Другий варіант – порада на березень. Імператор і луна, місяць. А тут ваша стабільність, надійність може похитнутися. Те, в чому ви колись були впевнені, на що сподівалися, набере зовсім іншого сенсу і значення. Вам слід дуже уважно слухати те, що вам кажуть, бо то не все є правда. Навіть якщо вам буде щось казати дуже поважна людина, до якої ви звикли прислухатися. Може, це ваш начальник, там шеф, а може навіть батько. Але це не означає, що ця людина з вами щира або щось каже вам, якусь правдиву інформацію надає.
Тут може бути обман зі сторони роботодавця, начальника або особі, якій ви звикли довіряти. Будьте уважні. І ще будьте уважні при підписанні будь-яких важливих паперів. Ті папери, які підписуються, де ставиться печатка, подпис по імператору, це можливо бути якісь важливі папери. Так що прислухайтеся до обіцянок, запевнянь, бо не все то може бути правда. В чомусь є подвійне дно. Третій варіант. Рицарь жезлів і король монет. Ну, рицарь жезлів дарує вам відвагу, хоробрість, такий оптимістичний настрій, оптимістичний погляд на будь-яку ситуацію. І тут ви сповнені таких, знаєте, позитивних енергій. Можливо, у когось із вас планується якась подорож на березень, якісь поїздки, переїзди, чи на дальню відстань, чи не дуже. То я вам так скажу, в якості поради вам будьте уважні в дорозі. Квитки, валізи, якісь попередні, там хто вас може зустрічати, попередні якісь домовленості, все перевіряйте ще раз, передзвонюйте, все перевіряйте. Вам вдасться розрулити будь-яку ситуацію, яка у вас може виникнути в дорозі. Будьте рішучі, спирайтесь на логіку, факти, і у вас може вирішитися якийсь старий конфлікт іще. Четвертий варіант. Сім мечів і колесо фортуни. Ну, ось вам фортуна захоче посміхнутися, а ви чи не повірите в свою удачу, чи погонитесь, можливо, за двома зайцями, як то кажуть, знаєте, прогавите шанс. То ось я вас попередила, коли буде вам якась пропозиція, ви будете відчувати, якась зміна відбувається кардинально, і ви ту зміну не можете навіть зупинити. І вам кортітиме щось поміняти, але ви от будете боятися, сумніватися або вигадувати якусь ще іншу стратегію. То я вам кажу, воно того не варте. Хапайтеся за удачу. Колесо фортуни просто так не падає. Ваша удача вам буквально буде йти в руки, то хапайте її за хвіст і не прогавте. Це може стосуватися будь-чого. Ви зрозумієте, коли настане такий момент. Добре. П'ятий варіант. Трійка кубків і 9 жезлів. У вас може бути якась зустріч, яку ви, можливо, дуже довго чекали, яка, можливо, якимсь чином може вплинути чи на ваше подальше життя якось, чи на вашу долю, чи на якесь важливе рішення, може, щось залежить від цієї зустрічі. То ось я вам хочу сказати, в той момент вирішення, коли ви щось будете вирішувати після певної зустрічі, не здавайте свої позиції, стійте на своєму. У вас дуже великі шанси отримати, ну, перемогу над чимось, розумієте, вийти переможцем з якоїсь певної ситуації.
Після конкретної зустрічі. Ну, можливо, коли це станеться, ви будете розуміти, про що я йду. Тобто, що б вам тут не говорили, не опускайте руки. У вас дуже багато шансів отримати бажане. Так, і шостий, останній варіант, яка буде порада для вас на березень. Колісниця королева жезлів. Ну, тримайтеся. Життя не стоятиме для вас на місці, все буде змінюватися дуже швидко, тому що колісниця – це аркан руху. У вас відкриється якесь друге дихання, навіть те, що у вас зовсім недавно стояло, не рухалося, раптом почне здвигатися з місця, і ви будете бачити вихід з якоїсь певної ситуації. Ви готові будете наважитися навіть на те, про що раніше і в думки собі не припускали. І правильно зробите. Тому що вас наповне енергія змін, а це успіх, причому в будь-якій справі. Чи це буде стосуватися роботи, чи це чогось особливого, ви досягнете бажаного. Також тут що можу сказати, аби ви звернули увагу на жінку. Ну, у кожного по-різному це може бути мама, дружина, сестра, подруга, тому що вона зараз для вас це добра порадниця, і вона з вами в одній упряжці. І ще, тут як порада, будьте уважні в дорозі, і як і в загальному транспорті, так і у власному. Приділіть увагу. Можливо, треба ремонт якийсь зробити, можливо, комусь перевзутися вже треба з зимньої гуми на літню. От якось так. В принципі, непогано. Будьте уважні, і все у вас буде добре, і не прогавте свою удачу. От такі поради у нас на березень місяць для вас. Думаю, що кожен з вас знайде в цих порадах якусь таку родзиночку, яка стосується саме вас і ваших справ. Всього вам доброго, до побачення!